Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Футболіст Житомирського Полісся Олександр Усик розповів, коли збирається піти з боксу. Пряма мова. "Я не знаю, скільки ще буду битися, поки Бог дає мені сили. Але давайте будемо реалістами. Думаю, 2-3 роки. Неможливо заробити всі гроші світу. Я хочу бачити своїх дітей". Екс-чемп у надважкій вазі Джордж Форман розкрив причини отримання Спенсом знатного тягла в бою з Кроуфордом. Пряма мова. "Спенсу не варто було боксувати з боксером. З ним необхідно пиздитись. Не чекай, поки він відкриється, просто єбош. Якщо ти програєш, програй бій, а не боксерський поєдинок. Контрпанчери люблять вичікувати". Українська юніорка Кіра Макогоненко стала другою на чемпіонаті Європи в Румунії у ваговій категорії до 46 кг. У фіналі українка програла одноголосним рішенням суддів представниці Британії Рубі Кузбертсон. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.